Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готуємо жарені пиріжки з яйцями вареними і зеленою цибулею. Приготування. В миску всипаємо 500 г борошна, додаємо пачечку дрожжей, розмішуємо, додаємо сіль і цукор по 10 г, вода 100 мл, молоко 200 мл, одно яйце, 1 столова ложка майонезу. Все це гарно розмішуємо. Виливаю олію 30 мл. Все гарно вимішую. Олією змастила миску і далі вимішую. Гарно вимішую, щоб відставало від рук. Хвилин 5-6. Тісто буде липкувате. Борошна більше не потрібно. Округляємо його. Змощуємо і накриваємо мискою, щоб підходило. У мене 4 яйця порізані. Додала замерзшу зелену цибулю, додала 2 ложки олії, посолила за смаком, а тим часом тісто підійшло. Збільшилось втричі. Дивіться, яке воно пухке, дуже гарне. Стіл змастила олією і тепер викладаю тісто. Розділяю його і округляю, і накриваю плівкою. Готую пиріжки, накладаю начинку і роблю. У сковороду налила олії і викладаю жарю. Дуже смачні, рекомендую, спробуйте приготувати. І напишіть в коментарях, вам сподобався рецепт. Ще більше смачних рецептів дивіться за посиланням під відео. Ну що, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Всім миру та добра, бережіть себе і до скорої зустрічі!